Що може згадувати батько про свою дочку? Тільки гарне, тільки хороше. Вона була дуже добра, дуже сучасна, дуже цікава, дуже хорошою дочкою була. Це хронічний тупий нав'язливий біль, про який не забуваєш і, очевидь, просто привикаєш з ним жити.
Віктор Гандзюк згадує свою доньку Катерину. 17 червня 2025 року їй мало б виповнитись 40 років. Вона пішла з життя в одній з лікарень столиці 4 листопада 2018 року. За кілька місяців до того, 31 липня, її облили кислотою. Катерина перенесла 14 операцій та провела у реанімації 103 дні, розповідає батько.
Вона дуже хотіла, щоб і Херсон, і Україна були сучасною, демократичною, розвинутою правовою державою. І до цього вона йшла багато років, до цього вона прагнула, і, власне, за це вона і поплатила своїм життям. Вона стала вже такою дуже значимою фігурою, з нею неможливо було домовитись. Вона прагнула справедливості.
Катерина з дитинства була дуже цілеспрямована, мала три вищі освіти, займалась лижним спортом, грала у теніс, їздила за кермом, багато читала, пригадує батько.
Вона мріяла стати політиком. Хорошим, нормальним, всеукраїнським. Я думаю, що вона б цього досягла. Вона багато вчилась, вона їздила, дивилась, як політика, як демократія, як вибори в інших країнах. Вона там вільно володіла англійською, вона вільно володіла німецькою, вона знала турецьку, вона почала вивчати арабську. І вона закінчила Академію державного управління при президенті України, написала дисертацію, яку збиралась захистити в листопаді 18-го, не встигла. Дуже хвилювалась, коли лежала в лікарні, як буде захист.
Наталя Гончарова – подруга Катерини Гандзюк. Познайомилась у 2014 році. З 2015-го разом працювали у Херсонській міськраді.
По-моєму, це 2015 рік, або навіть уже початок зими 2016 року. Ми разом із Катериною і ще однією нашою подругою Інною ми їздили в Станіслав до Лиману.
Перше, що я для себе відмітила, це те, що наскільки це була людина-енергія. Здається, ми зустрілися вперше в сесійній залі адміністрації Херсонської обласної. Це людина, якої було дуже багато, але в самому класному смислі цього слова. Те, що мене в ній вражало найбільше, це те, що вона, наскільки вона бралася змінювати і прагнула змінювати все, що вона могла змінити і не могла змінити. І більше того, не лише прагнула зміни, вона змінювала. Вона змінювала це на всіх рівнях, на яких вона могла це зробити. Це щось от така от внутрішня історія, коли я Коли я щось роблю і думаю, а що б на це сказала Катя?
Завдяки Катерині Гандзюк журналісти отримали безперешкодний доступ до засідань сесій Херсонської міської ради та депутатських комісій, розповідає Наталя.
Мені здається, що той шлях, яким ми йшли тоді, це було насправді дуже важливо. Дуже важливо як для журналістів, так і для самої громадськості. Мені би, як подрузі Катерини, і, та, в принципі, я впевнена, що я можу казати від імені усіх її друзів, мені би дуже хотілося, щоб ми поставили справедливу крапку на цьому, ми поставили справедливу крапку у цій історії. І всі, абсолютно всі, хто причетний до цього злочину, отримали свої справедливі вироки.
26 червня 2023 року Дніпровський районний суд Києва засудив організаторів нападу на Катерину Гандзюк до 10 років позбавлення волі. Майже 2 роки триває апеляційний перегляд справи. Захист Владислава Мангера та Олексія Левіна подав 6 апеляційних скарг, розповіла адвокатка Анна Калинчук, яка представляє інтереси родини Катерини Гандзюк. За її словами, це перша справа в історії незалежної України, коли на громадську політичну діячку здійснили напад і слідство встановило організаторів.
В Україні існує строк притягнення до кримінальної відповідальності. Межі цього строку залежать від тяжкості злочину. Той злочин, у якому обвинувачують Мангера і Левіна, це тяжкий злочин. І на тяжкі злочини держава виділяє 10 років. Сам напад на Катерину відбувся в липні 2018 року. Саме це вважається подією вчинення злочину. Якщо суд апеляції не завершить свій розгляд до липня 2028 року, закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності.
Суд призначив моральну компенсацію родині загиблої у сумі 15 мільйонів гривень. Якщо вирок Мангеру та Левіну скасують, буде скасована і моральна компенсація, говорить адвокатка. За словами Віктора Гандзюка, завдяки зусиллям друзів його доньки, які створили громадську організацію «Хто замовив Катю Гандзюк», вдалося досягти зрушення у розслідуванні вбивства.
Я вважаю, що такі особи повинні бути ізольовані від суспільства до кінця свого життя. Тому, безумовно, 2,5, 3, там, 5 років і навіть і 10. Каті немає. Вбита молода людина, ну, позбавлена життя, позбавлені, по суті, життя батьки, які це пережили, тому що це вже не життя.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.